Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми зробимо відео про харчування, так як нас просили наші підписники. Поїхали! Отже, не забувайте на мене підписуватися, додивлятися відео до кінця та коментувати. Ну і ставте лайки або дизлайки, без різниці. Почнемо з того, що е, про харчування. Е, в нас було декілька етапів взагалі від того, як ми почали займатися кроликами. Було таке, що ми давали тільки корм. Корм із, мішали з зерном. Зерно, з приводу зерна. Кукурудза та пшениця, потрібно його дуже, як би так мовити, <clears throat> обережно бути в великих обмеженнях, тому що вони дуже шкідливо впливають на організм самого кроля. В чому це все заключається? Ось кукурудза, наприклад, дає ожиріння. Ожиріння може бути яке? Ну, ось можна е, показати на прикладі Чіки, так? Ось вона така в нас жирбаска. Це для кролиці занадто. Вона в нас зараз злучена. Ми її вже злучали три-чотири рази, але із-за її ваги це все не виходить. І це, до речі, не вона ожиріла не з-за того, що ми даємо кукурудзу. Ми взагалі кукурудзу наразі не даємо. Ми даємо корм. Кролі, які сидять на зерно, на зерносмісі, це овес та ячмінь, такі підходящі зернові культури, які їм найбільше підходять. Навіть якщо <clears throat> ви хочете, наприклад, зробити помість, тобто корм і додати якесь зерно. Краще за всього це підходить ячмінь. Овес вони більше перегрібають, багато висипають, а ячмінь вони хрумкають доволі таки гарненько. Так, <clears throat> е, ще поки ось ідемо по порядку, всіх показуємо. Капля в нас все-таки з'явилася, як я і обіцяла в попередньому відео. Е, ми її навіть злучили вже. Скоро в нас почнеться знову окроли, їх буде дуже багато. Так, малеча, яких ми відсаджували. Ось такі вже вухани, вже он прогризають дирку. Такі вже великуваті. Мені здається, їх можна навіть зважити. Одненьке. Іди сюди. Я хочу одненьке зважити. Зі мною.
Два шістсот. Два шістсот. Так, це в нас був окрол друге нуль шосте. Друге нуль шосте, два місяці і три дні. Два шістсот. Ну, гарна дуже вага. Тьфу-тьфу. Так, з приводу харчування. Як можна замітити, в нас сіно, корм. Кормом ми <clears throat> зараз годуємо тільки ава-кормом. В попередніх відео ми показували і експериментували з ним, який взагалі йде в нас від нього е, вага, яка додається. І дуже було багато негативних таких відгуків, що не може бути, що за місяць тільки набирають ваги. Але, дорогенькі, враховуйте те, що вони не годуються травою і не годуються зерном. Від корму, ну, в будь-якому разі вони ростуть набагато швидше. Ось такий він у гранулах. Гранула невелика, гарненька. Ось, наприклад, малеча, та, що в нас в сараї зараз сидить, вони її вже хрумкають. Так, ну, обов'язково в нас у воді присутній кроноцид. Це підкислювач, який е, попереджає хворобу кокцидіоза, тобто про вздуття, наприклад, животів у кролів, так? За два роки, що ми їм користуємося, ми про це практично забулися. Ми кроноцид, ось, наприклад, даємо на постійній основі. Це нуль цілих п'ять десятих мілілітра кроноцида на літр води. Якщо перервами хто дає, це один мілілітр на літр води, три на чотири з перервами. Але так можна заплутатись і набагато краще, коли воно постійно в воді. У нас в бочки воно все заливається, йде по поїлкам. Там, де поїлок немає, в нас ось є ось така балсанка, баклаха, бутилка, по-різному <laughs> називають, кожен трактує по-своєму. Тобто шість літр, сюди три літри, ой, три літри, <laughs> три мілілітри кроноциду, воно перебултихалося, залилося, і кролі напоєні, задоволені, <laughs> нагодовані. Так, е, до речі, в нас оця малеча вже трошки попереростала, трошки пересиділа, поки я хворіла, е, тому нам треба зробити відсадку від мамуль, нехай вони трошки відпочивають, да, треба буде їх злучати. Отут я трошки вже Е, з цим моментом прошляпала, але нічого страшного. Їм зараз півтора місяці. До речі, стоять віса, мені дуже цікаво, яку вони вагу набрали. Я оцих зараз разом посаджу. Це в нас м'ясо. І то теж м'ясо залишилось. Ну і зазвичай оці ось ті, що в нас ідуть помісі, це полтавське срібло і термонська порода, вони в нас також йдуть на м'ясо. Вони гарно набирають вагу і швиденько на утілі. Якщо ви хочете, наприклад, тримати, щоб була порода в породу, то краще тримати по породі, щоб у вас було розписано, де яка лінія, і щоб не вийшло так, що брат з сестрою чи там мама з сином і так далі. Ось така малеча вже повиростала, як пам'ятаєте, <laughs> вони тут дуже-дуже різні, дуже-дуже гарні, дуже-дуже гарні. Першу вакцинацію я їм вже зробила, другу зроблю трошки пізніше. Так, кіло сімсот двадцять чотири. Дивимося. дев'ятнадцяте нуль шосте був акрол. Сьогодні в нас п'яте нуль восьме. Ну, півтора місяця, все правильно. А ти куди зібрався? Ти куди зібрався? Ти йдеш у доросле життя. Все, від мамки. Адьос, амігос. Цей. Давай. Мені ж цікаво, які ви. Кіло п'ятсот сорок. Плюс-мінус у них завжди вага різна. Не буде такого, що вони йдуть один в один. Є більші, є менші. Так, кіло п'ятсот сімдесят. Тобто одні набирають більше, другі менші. Як кажуть, хто перший встав, того і тапки, хто перший нажерся, той молодець. Так, кіло сімсот двадцять. Такий гарнюнь. Типу, такі оце окраси прикольні получилися. Так, сюди чотири. Треба їх так розподілити, щоб їм було не дуже, не дуже, не дуже. Ой, ти якийсь великий, наче. Ну да, не помилилася. Кіло дев'ятсот шістдесят. Нічого собі. Це, мабуть, той, що ми кукавали, посить. Ау! Кусається. Як завжди подряпана. Буду кісь. Іди до мене. Цей маленький. Кіло триста. Ей, ти який маленький, нічого. Отут ти од'їсися без мамки. Так, там ще хтось є, так? Да. То хто в доміки живе? А ну йди сюди до мене. Джик.
Так, кіло чотириста. Окей, три. У нас залишилось дві клітки. Так, зараз я одразу їм насиплю їстоньки. Ой. Під зиму, мабуть, трошки будемо розводити ячменем, але це не точно не тримається. Я їм трошки зараз понасипаю, щоб було поїсти, а тоді вже подосипаємо. О, чудово. Вже он обдряпали, як завжди. Так, ну і привіт, красені. Це в нас тут був окрол дев'ятнадцяте нуль шосте, сімнадцяте нуль шосте. Так, кіло п'ятсот вісімдесят. Теж такий цікавий колір. Біжи. Один. Посидь. Кіло сімсот сімдесят. Ах. Сиди спокійненько, тихенько сиди. А ну, щось вас тут чи багато, чи я не розумію. Кіло шістсот тридцять. Тринь, трава. І до мене. Ой, зараз такого цікавого достану. Кіло шістсот вісімдесят, майже всі на одному хвильки. Так, один, два, три, чотири. Сюди достатньо. Іди сюди. Ой, вообще гарнюнь такий. Як звичайний заяць такий в полі, мощний, кіло вісімсот вісімдесят. Гарнюнь, на. Я тобі навіть дам пожерти. На. Диви який. Не хоче? Не хоче.
А ну, давай я попробую.
Спробуй. Ні, не хоче він.
Реально, як такий заєць, наче в полі <laughs> зловили і посадили в клітку до звичайних кролів. <laughs> Прикольний. Так, іди до мене сюди. Але це в нас перший раз. Ой, такі окраси, кольори гарненькі. Кіло шістсот вісімдесят. Так, оце ви тут на мамкіни сіськи повід'їдалися, я бачу. Молодці. Так, кіло шістсот сорок. Ну, для півтора місяця це дуже-дуже чудовий привіз. Дуже чудова вага. Так. Опа. І кіло вісімсот шістдесят. Тут такий, блін, ненаситний. Мамуся нарешті вздихне, тому що така кількість кролів і так довго сидіть. Але є люди, які, наприклад, тримають кроленят із мамою півтора-два місяці. В основному ось ми питали, це сорок п'ять днів, вони роблять вакцину і відсаджують кроленят. Ми стараємося вакцину робити в місяць, тобто е- виходить так, що до тридцяти днів імунітет в кролів маленький захищений маминим молоком. Надалі йде оцих ось два тижні, е- якось так називали за чорну яму, оцей, оцих два тижні. Чому? Тому що закінчується е, мамин імунітет і вони набирають свій особистий імунітет. Якщо не вколоти в тридцять днів, то виходить, у цих два тижні вони тіряють імунітет мами і не досягають ще імунітету, яка дає вакцина на організм
Залежить, яка вакцина.
кроля. Але також, да, все вірно, все залежить від того, яка це вакцина. Тому що є вакцина, яка колиться в сорок п'ять днів, є яка що в шістдесят днів і так далі. Це все йде індивідуально від того, яка вакцина. Тому обов'язково враховуйте те, що написано на самій вакцині і який препарат, коли йде саме для кролів. Ну і наостанок треба показати малечу, як вона вже виросла. Мені вже подобається, що вони... Все, втік. Сидів у кормухі.
Ой, бігає. Типа дорослий. <laughs> Ой. А такі маленькі вухані вже повиростали.
Трішки.
Але в нас тут е, з другою кроличкою щось не вийшло. Щось я не розумію, де вони подівалися. Було восьмеро, залишилося троє. Наче дирки пошукали, думали, можливо, там десь криса їх витягла або щось. Якийсь у нас завівся або барабашка, або полтергейст. Але кролів п'ять штук немає. Досі ми в шоці, не знаємо, що це таке. Ну, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей.